Усім доброго дня, слава Ісусу Христу! Хочу поговорити сьогодні на таку тему, як світло і сіль землі. Прочитаю Євангелія від Матвія п'яту главу з тринадцятого вірша. Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придається вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не можна сховати місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але свічник, і світить воно всім в домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Амінь. І е, з цього розділу я зрозуміла, що, що якщо я світло, значить я повинна світити, значить я повинна нести Слово Боже до краю землі. Я не повинна ховатися. Якщо я е, називаю себе віруючою християнкою, якщо я йду за Ісусом Христом, значить я, я не повинна ховати свого світла в собі. Я повинна світити, світити до краю землі, щоб, щоб люди бачили, чи я християнка, чи я не християнка, того що мало просто вірити в душі, но нічого не робити. Віра без діл, вона мертва. Отже, якщо я світло, і якщо я сіль землі, так само говориться за сіль. Якщо сіль, вона, що, яку функцію виконує сіль? Вона засоляє, вона дає смак кож, кожним продуктам. І так само вона зберігає продукти. Ну, якщо сіль не виконуватиме своєї функції, вона буде викинена і потоптана. Так само і задуматися, якщо ми є сіль і світло, ми повинні, ми повинні бути сіллю, і ми повинні придавати вкус, і ми повинні бути світлом. Отже, ми маємо світити. Тому так важно бути світлом і сіллю землі, щоб, щоб більше людей наверталося до Господа, щоб більше людей каялося і прикріплялося до, до живої церкви. Тому будьте благословенні, станьте учнями Ісуса Христа, будьте світлом і сіллю цієї землі і світіть. Амінь.